Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, виїхав я сьогодні, культивірую, буду сіяти. Що? Правильно, буду сіяти льон. <laughs> Бо хлопці вже питають, може ти вже сою будеш сіяти? Ні ще. Он Юмезик сусід, оре, овес буде сіяти, а я буду сіяти льон. Так, значить що, культиватор у мене такий, як і був, тут до трьох метрів. Борони все, нічого не перероблював. Хочу сюди зробити колись катка. Але не знаю, коли це воно тут має таке бути. Так, будемо сіяти льону десь приблизно від п'ятдесяти до, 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 десь до вісімдесяти сотих. Не знаю, як вийде. Ну і так. Ну поїхали. Зараз культивуємо цю діляночку, зараз поїдемо на другу під хату. Так, ми вже скультивірували, вже сіємо. Сіємо сівалочкою нодик. Такого собі потихеньку, помаленьку сіє. І все добре. При сівалці тільки треба, що одне зупинятися, щоб підняти, бо культиватор то піднімаю на ходу, а це треба. Ну, от ми вже посіяли. Тут трошки дітом пририхтовується на нашому самокльопі. Їде, опускати можна на плаву. Їде, буде чіпляти катка, попідкачує колеса, трошки його про, прокатає цього тракторця нашого. Бо стояв цілу зиму, нічого не робив. Е, ні, ми йому тільки там поробили, баки трохи поміняли, гідравліку перенесли на крило, бака поставили нормального ззаді, теж гарно, так спереду забрали. Ну нічого. Так. Зупинятися треба, щоб колеса не крутилися, не, не, і не це. І не сипалось насіннячко. А тут, а так то все то на ходу опускаю. Раз, опустив хватик і пігнали далі. Зараз будемо працювати ще на одному городику.
Ну там ще хочемо один городик посіяти. Так, ну що ж, посіяли, дід он до чобота і пігнав. Каточок, саморобний, трактор саморобний. <laughs> Все працює, каткуємо поле. Як виходить, ви вже може бачили мене на каналі. Зараз покажемо. Отак посіялося. Такою сівалочкою, тракторцем. Можна було б трьохметрову до нього, він би тягнув би на раз-два, але, але що маємо, то маємо. Ось, я накатав вже. Такі виходить колії трошки. Туди-сюди. Але виходить добре. Так що нічого викинемо. Льон у нас вже можна кинути в яму. Ще трошки поправимо. Будемо їхати автомобілем ти. І будемо зачіпляти. Отак. Сюди. Ну, дід мчить. Наш Т двадцять п'ять. О, дід передає вам всім привіт. Виворить хороший. Так, ось бачки два помінялися, поставили, гідравліка, паливо. І все, все працює. Все, наколихав і поїхав. Так, ще дві хвилини про сівалочку. Значить що? Сіли і льон. Там читав я десь, пише, що від чотирьох до п'яти мільйонів насінин. Висчитав десь дев'яносто штук. І ось по центрі, по центрі перша поділочка, а на а цей крючечок, що в мене зігнутий, третя. Якщо по центрі, то на першу ставити буде нормально. Ну, ще як в кого е, там катушечки е, вироблені, це теж як варіант, якщо така сівалка, наприклад. Ну що, бачите, сіє нормально, ціни забиває. Сівнички, все чудово. Ну, якось так. Так то супер, кондьор працює, не жарко, все нормально. Так, кому сподобалось відео про посів льону, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.